У ногу з часом прикарпатські підприємства, які ведуть зовнішньоекономічну діяльність, визнали переваги електронного декларування. Принаймні про це стверджують представники Івано-Франківської митниці. Нагадаємо, нові правила вступили в силу з першого червня. Якщо до літа через інтернет декларували лише шістнадцять відсотків імпортно-експортних операцій, то тепер майже сімдесят відсотків.
Поки що не половина, але е, якщо взяти тих тридцять відсотків суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, то вони наразі дають дві третіх митних декларацій по митниці в електронному вигляді. Тобто залишились одиниці, які небагато декларують, і, можливо, їм і нема смислу переходити на процедуру електронного декларування.
Раніше, аби користуватися електронним декларуванням, підприємці проходили два досить складні і фінансово затратні етапи. Зокрема, укладали відповідний договір з митницею та купували електронний ключ. Нині ж першу обов'язкову вимогу ліквідували, а цифровий підпис митниці видає безкоштовно. Бізнесмени, які вже скористалися новими можливостями, говорять про їх переваги.
Раніше ти приїжджав на митницю, прибув транспорт, потрібно було збирати, забирати документи, їхати робити всі потрібні дозволи, повертатися, робити декларацію, привозити, чекати. І все це дійсно забрало багато часу. Зараз документи скануються, йде більше довіра підприємству, тобто на митниці залишається тільки рахунок, фактура.
Електронне декларування наразі добровільне, однак згідно перехідних положень нового митного кодексу, воно до дві тисячі сімнадцятого стане обов'язковим для усіх, хто веде зовнішню економічну діяльність.